Життєвий шлях Юліани Микитівни Бабич не був легким. Працювала в колгоспній ланці, колгоспу «Правда». Замолоду залишилась без чоловіка, який помер та похований у сибірській землі. Самотужки плекала єдину доньку Зиновію. Сьогодні в Юліани Микитівни Бабич дочка з сім'єю, онук з родиною, підростає і двоє правнуків. Усіх любить, на всіх чекає. І вони віддячують їй тим же. У метриці Юліани Микитівни вказано, що народилася вона 21 січня 1914 року. Відтак цьогоріч 100 років життя позаду. З цією поважною датою ювілярку прийшов привітати голова Бродівської райдержадміністрації Андрій Ковтун з вітальним адресом президента, квітами і солодощами.
Шановна Юліана Микитівна, сьогодні у вас такий столітній ювілей. Ви пережили війни, першу війну, другу війну, бачили всі ті незгоди, які творилися на нашій землі, дожили до незалежної України і зараз живемо в час нашої держави. І президент України надіслав вам вітальний лист, який я хочу вам зачитати. Дорога Юліана Микитівна, щиро вітаю із славним столітнім ювілеєм. Вклоняюсь вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незалежності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що ви пережили багато бурхливих подій. Ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя.
Працелюбна, доброзичлива Юліана Микитівна має заслужену шану серед односельців. Її знають, поважають і люблять. Цієї зими дочка уперше забрала пані Юліану до себе в зручну двокімнатну квартиру у районному центрі. Сюди й приїхали привітати столітню ювілярку земляки, які, окрім вітальних слів, вклонилися цій жінці з добрими очима, люблячим серцем і натрудженими руками.
Щоб прожити 100 років в здоров'ї, і всяко було по житті. Але ми від щирого серця, односельчани, сільська рада, я як голова, вітаю вас таким поважним віком, столітнім ювілеєм. Бажаю вам міцного, приміцного здоров'ячка, щастячка, радості від онуків, шани односельчан. І прожити, і відсвяткувати ще не один ювілей. Також прийміть наш маленький даруночок, щоб він зігрівав вас.
Дякую, дякую.
Ну і будьте щасливі.
І бажаємо вам те, що щастям зовуть люди. Хай усмішка не сходить ніколи з вашого лиця. Хай життя ваше піснею буде, а цій пісні ніколи не буде кінця. Тож прийміть в дарунок від своїх односельчан пісню.
У добру годину, у світлу годину, хорошої пісні звучить перезвін. Господарю батьку і ви, господине, прийміте низький і сердечний уклін.
Як прожити на світі ціле століття? І що це? Боже благословення, гени довгожителя, здоровий спосіб життя. Про секрети довголіття ми поцікавились сьогодні у жительки нашого району Юліани Микитівни Бабич, яка саме сьогодні, 21 січня, святкує свій сторічний ювілей. Зі столітньою бабусею спілкуємося з допомогою дочки Зиновії, оскільки віднедавна Юліанна Микитівна погано чує. Дочка розповіла, що цього літа і осені мама доглядала невеличке домашнє господарство, а односельці стверджують, що ще влітку зі сцени ділилася вона спогадами про своє нелегке життя на день села Глушин. Про секрети, а їх якраз немає, звичайне життя звичайної сільської жінки-трудівниці. Ось що розповіла нам дочка Зиновія про свою маму.
Ну, та вчила до праці, щоб добре вчилася. Завжди так вона мене той, щоб працювала добре, щоб була скромною, такою чесною, справедливою людиною. Так, вроді би, і так вийшло.
Який характер був у вашої мами?
Ну, характер спокійний. Характер ніколи не було в нас скандалів, ніколи в нас не було таких якихось сварок. Одним словом, що от як зараз бачите, вона сама те саме повторила. Коротше, одним словом, що вона була досить спокійною, вона гарно співала. Вона зразу, як тільки відкрили в нас церкву, до церкви ходила співати, а потім вже в хорі не була, а просто собі в церкві там з людьми співала. Вона була кравчиня, вона собі всі кофти, всі плаття, там, чи якусь спідничку, чи що, вона все собі сама шила. Вона не вчилася так, щоб вона вчилась в якійсь, ну, десь в такому підприємстві, того кого не було. Вона там ходила до сусідки, кравчині, і вона в неї навчила, і вона дуже гарно все собі шила. В неї ще є такий, от, в неї костюм такий є, який вона сама собі шила. Вона так любила, шити вона любила.
А що любила їсти? Ну, які продукти переважали в харчуванні?
Ну, в основному вона любить вареники, звичайно, з сиром, з капустою дуже любить, деруни любить, блінчики. Ну і таке з перших там страв, ну, в основному то такий борщ. Борщ любить, ну і там супи різні, опеньки дуже любить.
Чи були у вас такі предки-довгожителі?
Були, були. Меї бабці рідня сестра теж 100 років прожила. Одна прожила 100 років, а друга, бо їх було, меї баби було три сестри. А друга прожила 99 років. І моя тьотка теж прожила 96 років. Ну, вона вже померла, її вже нема. Вона була з 13-го року, і її вже нема. Але так само прожила 96 років. Так що в них в родині, я рахую, що були довгожителі, були.
Отже, секрети довголіття Юліани Микитівни Бабич, котрій 21 січня минуло 100 років, полягають у її доброзичливості, працелюбності, любові до своєї родини, вірі у Бога і, напевно, все ж таки залишили свій слід гени предків-довгожителів. У день ювілею гості Юліани Микитівни випили келихи за її здоров'я, рідні накрили солодкий стіл та усі спільно заспівали ювілярці «Многая і благая літа».
Літа вам і родині, і Бог здоров'я, щастя вам дає. Хай.